Реклама на ITV.
Рука в руці. Рівне долучилося до відзначення Дня Соборності України. Яма на ямі. Водії скаржаться на вибоїни на вулиці Білій.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Живий ланцюг на центральній вулиці міста, покладання квітів до пам'ятника загиблим за Україну та спільне виконання гімну. Ось так Рівне долучилося до святкування Дня Соборності України. Загалом до відзначення 105-ї річниці акту проголошення возз'єднання УНР та ЗУНР долучилося кілька сотень рівнян. Більше про те, як усе відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Ми хочемо показати всьому світу і доказати собі, що ми єдині: захід, схід, як у 1919 році той єдиний ланцюжок об'єднував захід і схід, так і зараз ми хочемо показати, що ми єдині, незалежно на те, що нас хочуть роз'єднати. Не буде цього. Ми будемо разом, все буде Україна.
З цією ж місією показати, що Україна єдина та неподільна держава, у День Соборності в центрі Рівного зібралося кілька сотень людей. Для кожного із них це свято нині набуло нового, але від того не менш важливого змісту.
Річниця потужна вже, але ще більш потужна наша історія. Тому для мене це свято, свято зі сльозами, але яке має свою ціну.
До відзначення 105-ї річниці проголошення акту злуки сьогодні долучилися люди, котрі абсолютно різні за статтю, інтересами, містом походження та віком.
Я хотіла показати дитині, що таке День Соборності, як колись люди ставали, бралися за руки, з'єднували схід і захід, північ, південь, всі частини України. Зараз це важливо і це повинні всі розуміти, і діти вже також повинні знати, що таке День Соборності, на мою думку.
Попри те, що всі вони такі різні, їх об'єднує одна спільна риса. Вони громадяни цілої, суверенної та неподільної держави. Аби продемонструвати це, вони разом заспівали гімн, розгорнули великий державний стяг та, як і 105 років тому, доєдналися до акції «Ланцюг єднання».
Це важливо було саме зробити таку акцію, акцію об'єднання, щоб ми показали, що ми дійсно об'єднуємося і нам треба стояти Однозначно пліч-опліч і допомагати так само в цій клятій війні нашим героям, нашим побратимам, нашим Збройним силам України.
Варто відзначити, що заходи до Дня Соборності відбулися не лише у Рівному, а й практично в усіх інших містах України. Адже нині в умовах війни єдність та взаємопідтримка для нашої нації важлива як ніколи. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Як проїхати? Люди скаржаться, що на одній із рівненських доріг проїзд на авто став аж надто проблемним. Усе через ями та вибоїни. Яких збитків можуть нанести дефекти на проїзній частині та коли планують відремонтувати дорогу, знає Іванна Чорногорська.
Вулиця Біла, ями та вибоїни на проїзній частині. Рівняни мусять виїжджати на зустрічну смугу, аби їх об'їхати. За словами водіїв, дорога на вулиці Білій аж надто проблемна.
Вона всю життя тут така погана. Ямки, подвески хана, тут дуже багато автомобілів постраждало.
Тут просто вона розбита, вся в ямах, в дирках, тобто треба постійно десь маневрувати, об'їжджати. Дуже погана дорога.
Всі, хто їздить тут, всі попадають в ями, особливо вночі, ввечері з пробитими колесами стоять.
Як кажуть фахівці, аби не допустити розриву колеса чи погнутого колісного диска, слід дотримуватись оптимальної швидкості авто. Адже сам ремонт власнику виллється в копійку.
Самих незначних проблем, то що ви навіть не помітите, це ви просто пришвидшите зношення елементів вашої ходової частини. Але ж це може закінчитися набагато гірше. Може бути погнутий колісний диск, може бути розірвана шина, може бути зламаний важіль або амортизатор. І найгірше, навіть ви можете повністю пошкодити силову частину кузова. Ну, не кажучи про те, що це може привести до ДТП.
Як кажуть у департаменті інфраструктури та благоустрою міста, вулиця Біла не є першочерговим проектом. Наразі латають шляхопровід на вулиці Соборній, але запевняють, і до вулиці Білої скоро дійде черга.
Просто питання часу, коли там дійдуть до цієї вулиці. Зараз будемо намагатися центральні вулиці, основні вулиці позакривати ямковість, а потім вже перейдемо на другорядні дороги. Враховуючи ту кількість людей і ту кількість матеріалу, яку ми маємо, ми можемо застосувати для ремонту доріг.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Про те, що у віддалених селах Рівненщини працюватимуть мобільні бригади лікарів, про оновлення системи оповіщення у нашій області та про те, що у Рівному зрізали аварійні дерева, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Зимова казка. Джерело поблизу Рівного має цілющі властивості. Тренвет, боєць Азову, спецпризначенець та сапер через спорт повертається до мирного життя. Зимова казка на Рівненщині. На території однієї із громад області розташоване джерело. Місцеві кажуть, вода тут не лише кришталево чиста, а й має магічні властивості. Де знаходиться ця казкова локація та яка у неї історія, розповість Софія Капінос.
Кришталево чиста вода, затишок та природа довкола. Так на околиці села Хотин, що на Рівненщині, серед дерев розташоване джерело. Місцеві кажуть, ще кілька років тому воно було у занедбаному стані. Відтак тоді ж дехто із небайдужих жителів ініціював приведення його до ладу. А тепер це місце користується чималою популярністю.
Дуже гарне джерело має зовнішній вигляд, оскільки благоустрій такий був проведений. Порівняно з іншими роками, от коли моє дитинство було, то там була така, ну, звичайна залізна така бочечка, з якого витікала водичка. Зараз, якщо ви можете проїхати і побачити, що там дійсно так все зроблено для, можна сказати, відвідувачів, туристів. Чистесенька водичка. Сюди приїжджають з багатьох окружних сіл, набирають воду для пиття.
Вода справді там дуже хороша. Ми колись приїжджала до нас санстанція і казала, що саме найчистіше джерело у цій всій місцевості, навіть по Рівненській області.
Втім, це джерело для жителів Хотина вже давно стало не просто локацією, де можна набрати чистої води. У кожного із них воно посідає особливе місце у серці. Дехто навіть вірить у те, що вода тут може бути цілющою.
Кажуть, що водичка ця лікує шлунки. Я, правда, не знаю, на собі не експериментувала, але люди, які живуть у місті, колись навіть автобус не ходив до Зозова, бо перемети були. Людина йшла з рюкзачком і з двома бутлями, слухайте, ми питали, куди він по воду. Тобто він іде до криниці і від криниці до Зозова.
У селі подейкують, це місце оповите різними міфами та легендами. Іванна Хоменко розповідає, за однією із них колись давно поблизу цього місця на пагорбі свій табір розбивали козаки.
Пливли козаки на чайках на цій горині, і тут такий заплав. І вони вирішили таборувати.
І одного козака відіслали в розвідку, щоб він подивився, яка місцевість, чи вона взагалі придатна для того, щоб таборувати. Коли він пішов в розвідку, прийшовши, дуже каже, що гарно, є ліс, річка, є джерело. Ну і тут дуже гарне буде місце для табору. І тоді їхній, так як би сказати, командир запитав, чи хочемо тут лишитися. І вони вигукнули «хотіти лишитися».
На основі цитати «хотіти лишитися» з плином часу у громади з'явився свій власний сучасний вислів «хотіти повернутися». А все тому, що мріють, аби кожен, хто відвідає цю локацію, відчував цей магічний внутрішній баланс та обов'язково хотів повернутися до джерела знову. Місцеві кажуть, раді вітати кожного. Однак закликають гостей бути свідомими та не забруднювати їхнє місце сили. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Спорт – це життя. Ветерани війни на Рівненщині безкоштовно можуть займатися спортом у тренажерних залах. Все під наглядом спеціально навчених тренерів, які під кожного розроблять індивідуальну програму тренувань. Серед наставників і рівненський богатир Ігор Головко. Чоловік активно займається стронгменом, запросто може тягнути багатотонний пожежний автомобіль. Зараз усі його зусилля спрямовані на допомогу ветеранам війни. Більше у матеріалі далі.
Пусти трошки нижче, пусти швидкість. 1200 тримає, 1200, 1300. О, нормально, отак тримай.
Ось так тренер Ігор Головко дає завдання для сапера, який проходить реабілітацію після поранення.
Це вправа гребля на тренажері «Концепт 2». Вона на всі групи м'язів, загальний плюс це йде силова витривалість і витривалість легеневої системи нашої.
В рамках всеукраїнського проекту «Тренвет» Ігор Головко безкоштовно тренує трьох людей, які відновлюються після поранень. Михайло Марчук – сапер Державної служби надзвичайних ситуацій. Неодноразово їздив на Донеччину розміновувати територію. Одного разу наступив на міну.
Це трапилося в Донецькій області, Краматорському районі. Ішов, трава була густа і, відповідно, стався вибух. Це ПФМ-ка, вона дуже зелена і дуже маленька. Вона в траві, коли лежить, її тяжко замітити. І там дуже мало металу, відповідно, металодетектор теж не завжди може його взяти.
У спортзал, каже Михайло, ніколи не ходив, активно займався спортом ще в школі. Опісля все було ніколи. Навантажень вистачало на службі. Втім, зараз життя без тренувань уявити важко. Є відчутні зрушення. Каже, заняття в залі заряджають енергією на весь день. Тренером задоволений.
Після кожної вправи чи всередині вправи він мене запитує, як, чи можеш далі продовжувати. Відповідно, я вже дивлюсь по собі, якщо можу, звичайно, кажу, так, я готовий далі.
Каже, а він вже бачить, що коли вже не можна, він каже, відпочинь трохи, пару хвилин. Зразу тяжко, але воно дуже, дуже, дуже приємно. Це, оця, можна сказати, приємна біль. І це на грудях, по біцепсах, по всьому.
Разом із Михайлом під керівництвом Ігоря Головка проходить реабілітацію Володимир Захаров. Свого часу чоловік активно займався альпінізмом та бойовим мистецтвом. Він корінний киянин. З 2014 року воював у складі батальйону «Азов». Був також бойовим медиком. Наразі у військовій структурі в Рівному. Роки служби дають про себе знати.
У меня две межпозвоночные грыжи, у меня опухоли на дисках, у меня киста, 5 кист в правой почке, 2 кисты в левой почке и минус слух на левое ухо на 45%. Мина прилетела просто в блиндаж и, соответственно, как бы получил глуховатость на левое ухо. А проблемы со спиной я получил в связи с тем, что я боевой медик, я вытаскивал парней из зоны боевых действий для оказания первой медицинской помощи.
Для кожного Ігор Головко написав індивідуальну програму тренувань. Слідкує за тим, аби ніхто не перестарався.
В тренуваннях з ветеранами ми враховуємо саме медичні показання та протипоказання в тренувальному процесі. Програми для ветеранів розробляються індивідуально під їхні можливості тренувального процесу. Тому ніяких максимальних навантажень і все решта, тому що у кожного є свої травми і є свої протипоказання.
Повертає форму під керівництвом Ігоря Головка і Володимир Климов. Він воював з 2014 року, був поранений кілька разів. Востаннє у квітні 2022 року, зачищаючи Київщину.
Там вони сюрпризи понаставляли, саморобних фугасів. Я був командиром групи спеціальної розвідки. В той даний момент я навіть водія свого не посадив за кермо, а їхав сам за кермом на автомобілі. Сапери вроді дорогу провірили, все нормально, машини заїхали, подорвалися на машині.
Додає, це не лише спорт, а й психологічне розвантаження. Радить усім ветеранам не сидіти вдома, а приходити у спортзал. Для початку навіть просто спілкуватися. Щодо тренера, то Ігор Головко знаний на Рівненщині і в Україні спортсмен. Він займається як пауерліфтингом, так і стронгменом. Є призером України. Любить перетягувати багатотонні пожежні автомобілі. Це робить за будь-якої нагоди. Тренує ветеранів безкоштовно у спортивному просторі «Сила». Каже, роботою це не вважає, швидше обов'язком і власним покликанням.
Ми в тилу, перебуваючи в тилу, ми зобов'язані їх опікати після повернення Як кажуть, до цивільного життя.
Мріє, що після його тренувань ветерани зможуть брати участь у всеукраїнських змаганнях «Сильні України» та «Звитяга нескорених». Принагідно закликає усіх ветеранів до спортзалу. Записатися нескладно. Для цього варто завантажити додаток «Тренвет» на свій телефон, зареєструватися і обрати тренера, який сподобається. Заняття безкоштовні. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Перший у новому році у Рівному провели Кубок України з більярду під назвою «Чарівне Оупен». Змагалися спортсмени старші 40 років. Усього було 53 учасника із різних куточків України. Переможець отримав право представляти нашу державу на чемпіонаті світу. Більше розкаже Вадим Мороз.
Відкрили сезон. У Рівному протягом 4 днів змагалися більярдисти із усієї України. Всього було 53 учасника віком від 40 років. Грали в такий різновид більярду, як комбінована піраміда. Найстаршому спортсмену 65 років. За словами головного судді, до півфіналів дійшли люди, які не вважалися фаворитами з самого початку. Такого він не пригадує за 15 років своєї практики.
Я не пам'ятаю турніру настільки сенсаційного, настільки непередбаченого. Ну, щоб ви розуміли, у півфіналах вся четвірка, для них усіх це перший півфінал взагалі в кар'єрі за всі роки, довгі роки в більярді. Перший півфінал на турнірі українського масштабу. Тобто повністю непередбачуваний турнір. Вчора вилетіли всі абсолютно фаворити. Ну, просто був безумний день.
Василь Погинайко із Дунаївців, що на Хмельниччині, подолав кваліфікацію і веде боротьбу за вихід у фінал. Змагається проти представника із Кривого Рогу. У більярді 20 років. Свій результат сенсаційним не вважає, а от те, що трішки він став несподіваним, погоджується. За підготовку дякує старшому сину.
Люди поприїжджали з великих городів, а я все-таки з маленького, і тренування в мене зовсім інакше. Та яке тренування? Просто ігра вдома і все. З сином своїм старшим. Ну, я рахую, що, ну, не знаю, пруха, вона сама головна. Поперло, ти й виграв. Ага. Десь колись стало, десь колись впав лишній шарик. Ну, і десь він знервував, напевно.
Кубок України серед сеньорів є також відбірковим. Головний суддя каже, або переможець, або взагалі четвірка півфіналістів зможуть поїхати від України на чемпіонат Європи у Молдову. Це будуть перші змагання із цього виду спорту, на яких не буде Росії.
Україна створила Європейську федерацію на чолі саме з нашими функціонерами, з нашими організаторами. І зараз Україна є, скажімо так, лідером більярдного світу тієї частини, яка не стосується країни-окупанта. Перше без Росії, да, і це дуже важливо, і дуже багато країн, які пристали на пропозицію України робити цю роботу разом.
Участь у Кубку України брали також більярдисти із Рівненщини, але пробитися до півфіналів гравці не змогли. Окрім змагальної складової, Кубок України був благодійним. Виручені кошти підуть на допомогу військовим. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.